Люди, зробила замовлення на Шейні, тому що вже не було в мене абсолютно нічого нарядного, нічого такого, що можна кудись вийти і виглядати більш-менш пристойно. Тому, так, перший лот. Показую перше плаття, яке я замовила. Це вийшов такий, я не знаю, там була якась на нього супер-пупер скидка. І, здається, 35 злотих я за нього заплатила, а в результаті воно, мені здається, напевно, ну, найбільш прикольне вийшло, не знаю. Ось таке платтячко замовила, досить непогано, мені подобається. Єдине, що я хочу сказати, що, напевно, ну, варто було брати на розмір менше. Воно таке вийшло трошки занадто, напевно, занадто таке воно вільне вийшло, мені здається. Але такий блакитний колір мені, в принципі, до лиця. Ну, це я так вирішила собі. Так, наступне плаття, я думала, буде мене стройнить, худить.